Саня, не жмися, нахер, ти щас дебіл затормозить, що ти видно, все, держи дистанцію, не тормози. Єбать, хоч що. Віталік, дзвони на тот номер і кажи, що вона поїхала обратно.
Подивіться, у наркодиспансері можуть бути всі, ну, крім кімнати, де будеться проводити обстеження. Добре?
Ми хочемо бачити результати.
Добре. Не евакуатор, визов евакуатор. Дядю Юру визвіть цього.
<laughs> Сусід мій, походу, їде.
Мені, мені треба двох понятих, будь ласка, хлопці.
Де?
Свідетелі, що то бачили?
А, свідків, понятих, немає значення, то есть, ну, добре, хорошо, питання немає.
Давай, там без проблем.
Стійте тут. Костя, понеси протокол затримання.
А на відео взагалі-то видно, як він в'їздить по дорозі отак во.
Їхав, так їхав і нікому нічого не робив.
А якщо...
П'яний за рулем?
Слухайте, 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 слухайте. Я вибачаюся, слухайте, будь ласка, вислухайте.
Поїхали, хлопці, ви його догнали і вернули його сюди.
Він сам, ми за ним їхали просто.
Напросто, тупо.
А що, не дозволяє закон ганяти?
Дозволяє закон ганяти по Минаю, блядь.
А йому дозволяє?
Він не ганяв, він нормально
А як? Ми за ним їхали. Да.
П'яний за рулем нормально їхав.
П'яний за рулем це дуже вот, вот.
Ви думаєте, що говорите?
Він нормальний, а ми фіовий, бо ми не п'ємо, да?
Побили, покопали.